Усім доброго дня. Маю для продажу таку бетономішалку. Ціна її п'ять п'ятсот. Все в робочому стані. Шестерні цілі. Всі зуби на місці. Так. Ну, треба змастити, щоб воно, звісно, все працювало гарно. Всі кнопки теж робочі, стоп працює. Так. Мій Viber нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Повторююсь, ціна п'ять п'ятсот. Також є таких два куска сітки. Один кусок двадцять метрів приблизно. Е, висота метр сорок. Значить, отак буде метр сорок висота. Довжина двадцять метрів. Вічко сорок на сорок. Ціна сітки сімсот гривень. І ще один кусок сітки. Ну, напевно, що вісімнадцять, напевно, метрів, двадцять повністю немає. От. Вічко п'ятдесят на п'ятдесят. Ціна сітки шістсот гривень. Кому потрібно, пишіть на Viber або телефонуйте нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Всім дякую, всім па-па.